Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні в нас дайджест з новинами по Sims. Вчора, тридцять першого січня, на платформі Twitch відбувся саміт від розробників, де нам показали новини по серії ігор The Sims, а також нарешті показали нам нову вікову групу малючків. Перше, про що нам розповіли на саміті, це проект Рене, так званий Sims п'ять. Sims Guru Грант, він же гейм-директор цього проекту, запевнив нас, що це буде нове покоління The Sims. Наразі вже розпочалося раннє тестування обмеженим колом гравців, поки ще невеличкої частини гри. Таким чином, розробники хочуть, щоб розробка гри йшла пліч-опліч разом з гравцями. Раніше нам вже показували деякі можливості режиму будівництва так званої Sims п'ять, типу того, що можна кастомізувати окремі елементи фурнітуру, як було є в Sims три, тільки обіцяють, що буде краще. Крім того, все, що ви створите в цьому кастомізаторі, можна буде зберегти, поширити, це зможуть завантажити інші гравці собі в гру. Ну і відповідно ви зможете завантажити собі чиїсь роботи. Наскільки я зрозуміла, це все можна буде робити прямо в самій грі, і саме це зараз тестують. Також гейм-директор наголосив, що Sims п'ять буде як сінгл, так і мультиплеєрною, але це не буде схоже на типове ем ем о, там не буде великого відкритого світу. Скоріше, це буде схоже на вечірку для своїх. Гравці зможуть запросити друзів до себе у світ або приєднатися до них в їхні світи, щоб пограти разом. Як на мене, це досить крута ідея, і, можливо, саме такий мультиплеєр нарешті вистрелить в іграх The Sims. І знову ж таки, розробники обіцяють, що гра буде мультиплатформеною, тобто доступна і на П К, і на мобільних пристроях. Я особисто думаю, що на мобільному буде доступний якийсь режим кастомізації меблів чи кас, або і те, і те, але геймплею як самого такого не буде. А що думаєте ви? Також, судячи з слів гейм-директора, Sims п'ять варто чекати не раніше, як через два-три роки. Я особисто не дуже чекаю, а от що скажете ви, чекаєте чи ні? Далі на саміті пішла мова про мобільні версії The Sims, Sims Mobile та Free Play, здається, так вони називаються. Я не те, щоб сильно фанатка цих ігор, тому ці новини ми опустимо. А найочікуваніше нам показали в кінці, а саме трейлер з новою віковою групою інфантів, тобто малюками між немовлятами та тодлерами. Оновлення з малюками буде доступне вже чотирнадцятого березня, а другого лютого нам ще покажуть нове доповнення Так, звичайно, завезуть цілий сімейний expansion pack. Детальніше подивимося на малюків і що нам вже показали. По-перше, інфантів можна буде створити в C A S, і це хороша новина. Візуально вони досить нагадують тодлерів, але є дещо меншими. Вони повзають, пускають відрижку, пісяються на руках, їх можна годувати грудьми чи з пляшечки, можуть сидіти в милих позах або валятися на спині. Дорослі персонажі можуть носити малюків на руках, навіть сидіти, тримаючи їх на руках, передавати один одному. Ну і, звичайно, говорити до них. Також, звичайно, інфанти зможуть взаємодіяти зі всіма віковими групами, гратися з дітьми та тодлерами і домашніми улюбленцями. Спеціально були зроблені нові анімації, і на презентації вони виглядають дійсно чудово. Також зроблений новий одяг, зачіски, взуття, були спеціально підібрані голоса. І от мені особисто цікаво, а що з цього всього попаде в базову гру, а що вже ми отримаємо з доповненням. Ще про деякі речі, які я побачила в трейлері. І по-перше, це колиска. Така колиска для діток, яку ми б мали в Sims два та Sims три. Нарешті, це вже не те щось маленьке незрозуміле, що в комплекті йде з немовлям. Наступне, що мені кинулось в очі, це маленька ванночка, в якій купали інфанта. Але я думаю, що це не буде окремий предмет, а вона буде з'являтися автоматично, коли малюка будуть купати. Звичайно, нові іграшки, багато іграшок по всьому трейлеру розкидані. І останнє, що мене зацікавило, це свято для малюків з аніматорами. Так, в трейлері по факту було свято для малюків з аніматорами, там був клоун. Не знаю, чи це буде справді нове якесь свято для діток, чи, можливо, це просто гарненько оформили для трейлеру. Якщо це таки буде нове свято, я обов'язково додам його в рулетку з завданнями для своїх сто дітей, щоб, знаєте, воно десь мені випало і я остаточно здуріла при проходженні. Загалом, я в захваті від малючків і одночасно дуже нажахана, тому що мої сто дітей явно стануть набагато складнішими, а мені ще на хвилинку сорок вісім дітей треба народити. Але чекаємо ще, що нам покажуть другого лютого, завтра, якщо ви дивитеся першого лютого це відео. І щоб там не було, чекайте на виході цього доповнення огляд від мене. Також після саміту ми отримали чергове оновлення базової гри The Sims чотири, з яким нам додали медичні аксесуари, шрами на грудях, нову білизну для чоловіків та жінок. В режим будівництва додали вимикачі. І я в цей момент така, а для чого їх було в кіт з дрібничками для ванни тоді додавати, щоб ще купити і безкоштовно дати? Ну і, звичайно, пофіксили баги, можливо, й нові додали. Детальніше про оновлення читайте на сайті розробників, посилання буде в описі цього відео.
На цьому все. Надіюсь, я нічого не пропустила, але якщо що, пишіть в коментарі. І, звичайно, дайте знати, що ви думаєте про нову вікову стадію інфантів та чи чекаєте ви на Sims п'ять. Дякую за перегляд, скоро побачимось!